Нещодавно була безмісячна ясна ніч, і тому я приділив більшу частину цієї пори вивченню небесних об'єктів, і серед них було багато кулястих зоряних скупчень. І, як не дивно, деякі з них показували у мій невеликий телескоп не просто як тьмяні сірі кульки, а вже показували якісь там структури, розпадались на гранули і тому подібне. І тоді мені в голову прийшла ідея записати це відео, щоб доказати, що деякі кулясті зоряні скупчення можуть бути цікавими навіть тим, у кого є лише невеликі інструменти. Звісно, якщо у когось там бінокль чи телескоп із апертурою до 70 мм, то ці об'єкти будуть просто сірими кульками. Але якщо у вас апертура там 90-110 мм, то деякі з них вже можуть показувати щось більше, ніж просто те, що я сказав. Тобто не просто мутна сіра пляма. Отже, є такий тип зоряних скупчень, як кулясті, де спостерігається дуже велика кількість зірок від десятків тисяч до кількох мільйонів, які щільно та симетрично розташовані. Загалом вони ще недостатньо вивчені, але відомо, що переважно складаються зі старих зірок із низькою металічністю, тобто утворились переважно ще до утворення Сонця. У деяких із них в центрі гіпотетично можуть бути чорні діри, але поки цьому нема підтверджень. А для аматорів ці об'єкти відомі тим, що у невеликі дудки часто видні лише як округлі сірі кульки без деталей. Лише у труби із апертурою понад 150-250 мм вони впевнено розпадаються на окремі зірки, іноді аж до центру, тому багато уваги початківці їм не приділяють. Я теж спершу, якщо і думав їх дивитися, то відкладав їх аж на кінець. А дарма. Більшість із них дійсно мало чим цікаві для власників невеликих телескопів, але деякі з них є винятками, і їх можна довше трохи порозглядати, ніж просто зафіксувати їхню присутність на небі. Цим відео я хочу показати, що навіть якщо у вас невеликий телескоп, то все одно при грамотному підході можна успішно спостерігати за небесними об'єктами. Всі об'єкти, які я перерахую, вони досить яскраві, мають досить великі кутові розміри, і деякі з них можна помітити навіть неозброєним оком, як, наприклад, М13. Також вони всі занесені до каталогу Месьє, і в принципі в червні-липні можна спробувати побачити їх всі за одну ніч. А також цей перелік базується на моїх спостереженнях у мій невеликий 90-мм рефрактор, який я вже продаю, і купити може навіть хто-небудь із вас. Посилання в описі під відео. І небо мало світлове забруднення на рівні 4 за шкалою Бортля. Тому в когось може бути краще видно, а в когось гірше. Відразу зазначу, що ніч повинна бути безмісячна та ясною із високою прозорістю повітря. Ви маєте бути принаймні півгодини в темряві. Жодні ліхтарі не повинні вам в очі світити, інакше вони не будуть достатньо чутливі, щоб бачити деталі чи хоча б просто присутність об'єкта зафіксувати. Винятком є червоний ліхтарик, бажано світлодіодний. Бо палички, що сприймають тьмяне світло, майже не чутливі до червоного кольору.
Також треба завчасно записувати ті об'єкти, які будете спостерігати, на аркуші паперу. Туди ж можете записувати те, що бачите. В мене є ось такий записничок із об'єктами каталогу Месьє. В телефон не лізьте, бо навіть невеликий спалах зіпсує все. Ви можете користуватися лише програмою для пошуку об'єктів, наприклад, DSO Planner. І ніякі месенджери, ніякий Instagram, ніякий TikTok. Лише програмка, в якій ви шукаєте об'єкти нічного неба, і там має стояти червоний фільтр, щоб очі, знову ж таки, не втрачали чутливість до світла. З цієї ж причини спостерігайте за планетами лише в кінці спостережень або перед ними. Але потім треба робити перерву на півгодини, щоб очі адаптувались. Також раджу використовувати окуляр, що дає невелике збільшення. Наприклад, апертура в міліметрах поділена на 2. Це дає вищу яскравість об'єкту, а також вони мають часто досить великі кутові розміри. Я використовував 26-мм окуляр, який давав на цьому телескопі збільшення 35 крат. І цього було достатньо. Також треба одягтись так, щоб, по-перше, вас не поїли комарі чи інші комахи. А по-друге, щоб ви не замерзли. Та я розумію, що ви можете випендрюватися, там ходити при плюс 13 градусах в футболці, але ви активно тоді рухаєтеся. А при спостереженнях ви майже не рухаєтеся, тому ви точно замерзнете. А ночі часто набагато холодніші. Буває, що температура опускається до 5 градусів, а то й нижче, влітку. Тому раджу одягатися на сезон холодніше. Тобто, якщо зараз ось літо, як коли записується відео, то одягайтеся так, як в жовтні ви одягаєтеся ввечері. Тобто шапочку, там невеликий можна шарфік одягнути, куртку, штани і можна ще навіть підштанники одягнути, шкарпетки теплі і на всяк випадок візьміть ще щось, щоб накинути, якщо будете мерзнути. А восени одягайтеся як на зиму, причому на холодну зиму. А взимку одягатися раджу так, як одягаєтесь ви, не знаю, на Північний полюс, наприклад, чи в Антарктиду. Також дуже бажано взяти табуретку, а краще дві різної висоти, щоб можна було сидіти зручніше на різних положеннях телескопа. А також на одній з них можна просто робити легше записи. А також бажано взяти який-небудь туристичний килимок, якщо доведеться там лягати на землю при спостереженні об'єктів, що розташовані високо над горизонтом у телескопи із азимутальним монтуванням. Також взяти з собою який-небудь напій теплий, наприклад, чай в термосі, чи каву, чи будь-що-небудь інше. І як приємний бонус ви можете вімкнути тиху, спокійну музичку, щоб налаштуватися на спостереження. І лише при дотриманні цих всіх умов ви можете комфортно спостерігати і побачити те, що я зараз перерахую. Називати я буду об'єкти у порядку, в якому краще дивитися, тому що деякі з них можуть раніше заходити, а деякі не підіймаються високо при кульмінації, тому мають короткий період більш-менш нормальної видимості.
А також, як я казав, їх всі можна побачити за одну ніч у червні-липні. Отже, перший об'єкт М3, розташоване у сузір'ї Гончі Пси. Шукати варто на півшляху між яскравою червоною зіркою Арктур, що у сузір'ї Волопас, та Кор Каролі, що належить Гончим Псам. Легко кидається в очі доволі яскрава кулька, яка при розгляданні боковим зором по периферії розбивається на гранули. Знаходиться високо над горизонтом, тому дивитись можна із лютого по серпень, але найкраще у травні чи червні. Якщо у вас азимутальне монтування, то доведеться затирати голову чи лягати, тому килимок не завадить. Далі у списку піде дещо схожий об'єкт М13, що розташовується у сузір'ї Геркулес. Мабуть, це одне із найвідоміших та найулюбленіших кулястих зоряних скупчень серед аматорів. Частково через яскравість, бо якщо небо хороше, то деякі люди можуть побачити неозброєним оком як мутну зірочку, а також легко знайти, бо знаходиться між Ета та Зета Геркулеса, а у шукачі буде видно три зірочки, що утворюють трикутник, то одна із них трохи мутна, бо то не зоря, а скупчення. В окулярі виглядає аналогічно до М3, тільки трохи більші кутові розміри і більш розірвані краї. І також розташовується високо над горизонтом при кульмінації. Видно із лютого по листопад, найкраще у травні-червні. Далі перейдімо до М4, її дуже легко знайти, але біля горизонту не має бути хмар чи диму. Розташовується у сузір'ї Скорпіон поруч із яскравою червоною зорею Антарес, тому дуже легко знайти. Вона в окулярі виглядає блідо через низьку висоту над горизонтом, але має великі кутові розміри і впевнено розпадається на зірки, якщо дивитись боковим зором. Спостерігати варто лише у момент кульмінації та півгодини до та після. Інакше, особливо якщо небо не дуже прозоре, то буде ледь видна велика пляма. А якщо піти на північ, тобто трохи вище, то побачите ще одне схоже скупчення М80. Виглядає аналогічно до М4 та також легко знайти. Тепер підіймаємось на північ, тобто вище, до сузір'я Змієносець. Там є два скупчення М10 та М12. М10 варто шукати трохи північніше Зети Змієносця біля 30-ї зорі. Має гарний вигляд та теж ледь видно боковим зором, що розпадається на гранули. А якщо піти на захід, тобто праворуч, то побачите М12, який виглядає схоже із М10. А у другій половині ночі підіймається Пегас і вже можна знайти М15. Має вигляд невеликої кульки, у якої помітно яскравіший центр. Краще дочекатися липня-серпня, але і у червні можна вже спостерігати.
На цьому відео підходить до кінця. Якщо вам воно сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, можете перейти на мій телеграм-канал, а також можете написати будь-який коментар, наприклад, про те, які об'єкти ви б додали чи прибрали із того переліку, який я озвучив. А також нагадую про те, що я продаю свій телескоп, щоб купити більший, і посилання в описі під відео. А на цьому бажаю вам всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.